Всім привіт, з вами я Олег Korotych. Ми сьогодні будемо грати з моїм другом Патроном в е, Six Seven. Ну, ви, напевно, бачили такі сими. Погнали. Ем, я собі до початку серії от ту купив. Сфера, як швидко буду бігати. Він теж собі купив. Патрон. Е, ну, коротше, ми в того граємо. Якщо то не, хтось не поняв, то Six Seven якийсь. А. Рівень під, е, Six Seven, рівень п'ятдесят. п'ятдесят. А ти де? Ти де? Ти на п'ятому? А я вже все пройшов. А я собі зараз куплю трохи більше. Там. А мене до Six Seven рі- е, рівень е, е, тисячі. Six Seven рів, е, рівень тисячі. А! Ё-моё, подивіться на того Six Seven і на того. Замалявка Six Seven. А! Ё-моё, він мене вбив. Six Seven замаля. А! Може його буде чути того патрона, а може ні. Ну я не знаю, я не перевіряю. А я як е, чи- друга було через Телеграм чути. А я, ми через Viber зараз говоримо, я не знаю, чи буде чути. Я теж. Ну, користь собі записав. Плюс сім тисяч. Я сім тисяч з одного разу буду получати. Прикинь. Там богиня Six Seven.
О, я тебе бачу. Ми на приваті граємо. В цій грі приватка безплатна, якщо хочеш, розповідатися. Плюс чотири тисячі.
Господи.
Хто не знає, я хоч прямий знімав ту гру. Коротше, у нас вже сорок вісім підписників. Підпишіться на канал та поставте лайк, а то, ну, коли буде п'ятдесят підписників, то може будуть якісь круті серії. І в мене функції нові появляться, і я якісь круті відео буду знімати.
Ага, правда.
А ти багіло, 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 багіло.
Попав.
Bye-bye, чао. Чуєш, я без тої пружини зараз ганяв.
Я вам казала.
Я зараз без пружини бігаю. А- Або як з пружиною. Е, фу. Вже п'ять хвилин відео йде. Ну нам треба п'я- п'ятдесят підписників. Ставте лайк та підписуйтесь на канал! І тоді може прямі трансляції будуть. Ну поставте лайк, хто не, кому не що. Хто любить Six Seven, напишіть в коментарях. Я люблю Six Seven. Я тут про Six Seven нічого немає. Ой. Там той. Король. Король Ляня. Ляня, Ляня, Кара, Ляня, а ти де?
Так я.
Ти де?
Если ви не то став підписатись на нього.
Він говорить, підписуйтесь на мене. Для вас то добре не чути буде, а то ну. А, ё-моё. Блін. Я не понимаю. Робіть з того мема. Валим, валим, валим на гелике. Вот там, де я. Это нелегальные скорости. Скорости.
Улетаю на Гаити. Не кусай. А вот так вот, як е, той от е, патрон, е, е, так читає мій однокласник. А так як я бігаю, так я читаю. Я п'ятдесят три слова в хвилину читаю. А хтось там дев'яносто з нашого класу хтось.
Е, Прикольно, я
А я... А мій друг ще не вміє читати. Патрон. А, він в Чехії зараз. Він в Чехії зараз. Може, будуть ще серії по цій грі. Ну, я там прокачався трохи в ній. Бачите, як я бігаю. А ти де?
я на самому низу.
Алло.
О, привіт.
Чмоки, чмоки. Six, seven. А інтересно, скільки в мене грошей? Е, У мене одинадцять тисяч. Так мало. Так багато. У мене мало бути вже двадцять одна тисяча. Якщо б я гроші не витрачав.
Ого.
Я може переродження зроблю. Або так е, ти, а, ти ще далеко від мене. Я вже на сьомому. А мені зараз переродження зробити? Так? Так? Так?
Ну, напевно, так. Е, ти е, зуби друге переродження. Це скільки грошей маєш? А? Ти скільки грошей маєш? А? Ти грошей скільки маєш? А? Алло? А, дороги з голови! Пі! Я йду в другий світ.
Ой.
Ти би знав, який тут другий світ?
Який?
Другий світ якийсь чорний весь. Лише чорти якісь гуляють постійно.
Ого.
Ти би знав, які тут вони? Тут тільки що лава з'явилася у другому світі.
Мгм.
В другому світі зараз лава така офігенна, я тільки на другому. І все на рівень п'ятсот. Почекай. Коротше, всім папа, з вами я був Олег Korotych, поставте лайк та підпишіться на канал. Поставте лайк та підпишіться на канал. І всім па-па.